Я дуже рада, що ви нарешті вислухаєте нас. Ми довго чекали цього слова. Ми, як представники громади міста, прийшли до вас з таким проханням. Керівники всіх комунальних підприємств, як звичайно, були назначені тим ще Кузьмічем, міським головою, які крали майно, кошти і все на світі, що було у нашому цьому місті Дубровиця. Ну, слава Богу, на даний час вже двох пішло з цієї посади, а ми прийшли ще за одним. Тому що всі люди дуже обурені до сих пір на місцеву владу, які дуже їй довіряли, і нам пройшли слухи, і всі говорять, що він залишиться на посаді. Але за його такі дії, які він вчинив за ці всі роки, то він треба, щоб давно вже там не був. І ми це збирали підписи, їх було 1500. Ми не раз піднімали це питання в тому скликанні, де я була депутатом. Але так як Кузьміч його захищав, у нас це не вийшло. Тому ми зараз...
Прізвище назвіть.
Це керуючий пан Столярець Сергій Васильович. Це наш місцевий князьок. Я не побоюсь сказати цього слова, який, що хочете, і діє в місті Дубровиці. Він ногами відкривав у нас у будинок, у квартири двері і казав, що він там власник і коли хоче, туди захоче до нас у квартиру зайти. Це було при перевірці і неодноразово. І з 2009 року ми виходили всі інстанції, не знаю по скільки раз, і в Рівному, куди ми тільки не писали про приватизацію. І Кузьмічу, і Столярцю наші грубки, в яких нас взагалі там немає опалення, де ми опалювали свої квартири, грілися, стояли, мабуть, на лобі. І тому вони зась нашій приватизації поставили. По-перше. По-друге, там друге, скільки там є всього було квартир, вони взяли у дев'ятиетажці. Це треба все перевірити і подивитися, що він там робить. Ні освітлення в дев'ятиетажці немає, ідуть люди, як не знаю, вибачте на слові, на той світ. Діти бояться відкрити квартиру, а все платять за загальне освітлення коридорів, це люди платять там. За сміття, хочу сказати, при оформленні субсидії я навіть цього не знала, що 4 гривні на члена сім'ї нараховується цього, вони так подали у субсидію. На самом деле вони нараховують 30 гривень. А я хочу у пана Столярця запитати, хай він мені поділить 30 гривень 02 копійки на 4 члени сім'ї. Що це за плата за сміття? Я поділила. 7,50, а 0,2 копійки не знаю за що. По-перше. По-друге, я визивала інспекцію по цінах. Я не знаю, чому вона перевірила тільки наш будинок 27, в шкільній 27, це гуртожиток. Я писала на всі, але приїхала тільки туди, де він там порушив все на світі, здер із людей багато коштів, йому там були і штрафи, і все, але міський голова на це не звернув уваги, тому що, звичайно, це людина, це не керував Кузьміч, це керував пан Столярець у місті.
І це зрозуміло всім і мешканцям. Тому ми, як мешканці, користувачі, споживачі цих послуг, які надає Столярець, ми дуже просимо, Богдан Михайлович, з повагою до вас і до вас, депутати, зняти його з посади. У нас і зараз є підписи, ще ми не всі позбирали. У мене дуже багато є своїх доказів, що він нічого не робив, а здирав гроші. Ліфти, за які люди зверталися неодноразово, які бачать свої двері в другому поверсі, звертаються, щоб не платити по другий, ну, перший, другий поверх, для чого їм платити такі суми?
От квадратури
Вхідні двері дев'ятиповерхівці взагалі.
Ліфт
Зайдіть, будь ласка, побачите, що там робиться. Ліфт Це дуже багато.
Так, дивіться, ми скільки не будемо говорити, який він поганий.
Це дуже багато питань. Ми просто прийшли з проханням зняти. Якщо ви на це не підете, перевірити його після того і притягти до відповідальності. Ну, ми просимо зняти його зараз.
Значить, дивіться.
Так як сама більша маса людей живе у багатоповерхівках.
Ми споживачі.
Я сама лічно живу 35 років із 15.
Степанівна, а ви йдіть поживіть туди на посілок. Він вам
Це ми представники громади. Ми
Я живу 35 років.
Ми створили комісію. Комісію я працювала комісія спочатку на менше підприємство, де менший об'єм, бо комісія вчилася. Зараз комісія буде працювати в нього. Справа в тому, що дуже багато цих документів, які мені передали, ну, давали в суд, прокуратуру, там немає ніяких підстав. Далі, в нього є контракт. В нього є контракт, я не маю права зняти. Я його знімаю. Сергій Васильович подає на мене в суд, і я йому потім виплачую. Не ви будете платити, я буду платити. А він виграє суд 100%.
А ми просимо, щоб ви на голосування депутатів.
Почекайте, спочатку комісія працює. Я вас попрошу, знаєте що? Що я вас попрошу? От ваша ініціативна група написано. Я знаю, була група, яка збирала підписи. Дивіться, дуже багато підставних підписів. От у нас Лиса працює, і вона там підписана, розумієте? Вона каже, та я навіть в цей в руку. Не можна йти нечесним шляхом, розумієте? Якщо людина хоче підписувати, хай підписує. Зараз підпише, що Микульський написав, або ще хтось.
Я відповідаю.